Добрий день, мої любі малята! Наступив мій час панувати в природі. Є у мене веселий друг вітерець, який полюбляє гратися з листочками. Він зриває їх з гілочок дерев і кружляє у повітря.
Закружляло жовте листя у повітрі враз.
Але ось лихо, він не пам'ятає, з якого дерева який листочок він зірвав.
Дощ наспівує тихенько свій осінній джаз.
Допоможемо йому дізнатися, з якого дерева який листочок.
Листопадом стелить осінь навкруги, а птахів вже десь чекають інші береги.
Тоді починаємо.
Лиш пташини у тумані вдалині небесні тане із собою забирає світлі теплі дні. На світанні улітає та надію залишає, що повернеться додому знову навесні. Небо сіре і безмежне, обрій.